Фальшивий ремонт. До народного контролю ZIK звернулись мешканці вулиці Ярошенка, шість. Люди розповіли, що в їх під'їзді, котрий перебуває в жахливому стані, комунальники провели ремонт лише на папері. Мешканцям, які зверталися з приводу незадовільних умов, ел ка пе «Янів чотириста п'ять» надав листа, в якому зазначено, що комунальники провели ремонт покрівлі над під'їздом, засклили вікна на сходовій клітці та прочистили дощоприймачі. Насправді ж, кажуть мешканці, ніхто таких робіт не проводив.
Лист я отримала, в якому написано, що все зроблено, всі роботи виконані. Насправді нічого не виконано, абсолютно. В листі написано абсолютно вся неправда.
Слова людей підтверджує і вигляд під'їзду. Нібито відремонтована покрівля чомусь і далі тече. А вікна, якщо й засклили, то хіба фанерою. Аби з'ясувати, на підставі чого комунальники видали такий документ, журналісти народного контролю ZIK звернулися до ел ка пе. Директор Оксана Гадьо визнала, наданий мешканцям лист – помилка безвідповідальних працівників. Ремонт покрівлі і справді був, щоправда, над квартирою.
У липні місяці було проведено підтримуючі роботи силами ел ка пе на покриття над квартирою. І тому ми надали відповідь, що такі роботи було проведено. Секретарка в декреті, як ця жіночка, зараз вона ще не дуже знайома з цією, ну, ну так неправильно трошечки сформулювала відповідь. Ми дамо людині уточнення, що це над квартирою, і вкажемо, яку квартиру.
Пані Гадьо підтвердила, що покрівля потребує капітального ремонту і на камеру пообіцяла внести його в графік на наступний рік.
Кожен вересень формуємо списки. До нового року формуємо списки будинків. І ми будемо його пропонувати.
Журналісти народного контролю ZIK вкотре завадили нечесним діям чиновників. Павло Войтович, Оксана Маруняк, Народний контроль, телеканал ZIK.
Звітування перед народом. Цими днями у селищі Куликів відбулося народне віче на захист прав громадян. Люди вимагали звіту депутатів місцевої ради. З їхніх слів, депутати не звітували за свою роботу вже більше двох років.
Чи щось вирішувати з громадою, чи громада захоче також щось вирішити, то спочатку треба нам прийняти цензуру неї.
Вони свою роботу повинні просто показати.
Вони не боятися до народу.
Так. Вони не повинні, так.
Щось зроблено, а щось не зроблено, а щось буде.
Я думаю, що ми з розумінням повинні віднестися.
Подаємо звернення до Лілії Миронівни, до депутатів, те, щоб за два тижні, на протязі двох тижнів вони підготували, підготували звіти і прийшли нам відзвітували перед всією громадою. Будемо далі ініціювати схід села.
Що вони зробили за той цілий рік?
Так, так. За той рік. За рік,
А не так, щоб їх вибирати, і, і, а вони собі набивали кишені, сиділи вдома.
І мені дуже дивно, що сьогодні, власне, тут немає більше жодного представника вашого місцевого самоврядування. Ну, це, напевно, питання до них, оскільки це навіть незаконний, а в першу чергу моральний обов'язок на будь-якому такому вічі звітувати.
Громадські Організація «Мервичанка» зібрала підписи мешканців селища Куликів. Сто мешканців підписалися під тим, щоб депутати прозвітували перед народом до виборів, а не після. Як наслідок, на цю громадську організацію було здійснено тиск депутатів селищної ради Куликова.
Дана молодь хоче вийти з такої громадської організації. В зв'язку з тим, що вони не передбачали деяких е, таких, е, вам сказати, рішень, тиску.
Через ігнорування депутатами прохання мешканців люди змайстрували власноручну труну демократії. Саме тут розчаровані люди поховали свою надію на справедливість. Завдяки журналістам народного контролю ZIK депутати Куликова таки відзвітують перед людьми. Інна Березніцька, Ірина Семенюк, Народний контроль, телеканал ZIK.
Ваші проблеми не вирішують. Ваші права порушують. Ви звертаєтесь, вас ігнорують. Для вас працює Народний контроль ZIK. Звертайтесь на сайт зік крапка львів крапка ю а, дзвоніть двісті сорок чотири сімдесят вісім вісімдесят сім або нуль п'ятдесят чотириста тридцять сімдесят п'ятдесят сім. Приходьте за адресою Сихів, проспект Червоної Калини, шістдесят, супермаркет «Арсен», офіс народного контролю ZIK.
Нам потрібно змусити їх працювати чесно.
Результати щобудня о двадцять першій двадцять у програмі «Народний контроль ZIK».